Добрий день! Раді вітати вас на нашому каналі «Наш сад та город». Сьогодні хочу поговорити з вами про кучерявість персика. Хвороба, яка дуже часто вражає персики в наших садах. Вона може привести до майже повної втрати листя на персиках. І, відповідно, ми втрачаємо на цьому урожай, а в особливих випадках, коли хвороба заходить дуже далеко, дерево навіть може загинути. Обов'язково потрібно проводити профілактичні обробки, адже цю хворобу набагато простіше провести її профілактику, ніж потім лікувати. Лікування відбувається набагато складніше і довше. Проводити, от зараз хочу вам показати, який стан зараз нашого персика. Це стан рожевого бутону. Якраз дуже гарний час для проведення профілактичних обробок, коли брунька, ви бачите, так, тому вона називається рожевий бутон, тому що вона вже така набрякла, хоче ось-ось відкритися, але ще поки що не відкрилась. І з'явилися вже досить гарно, відросли, починають відростати листочки. Якщо повернутися до першої обробки цього персика, взагалі всіх дерев в саду, то перша обробка була зроблена ранньою весною препаратами, сумішю препаратів Зимовіт, це препарат на олійній основі, і мідний купорос. Зимовіт 250 мл на 10 літрів води, мідний купорос 3% 300 грам на 10 літрів води. Я зазвичай всі дерева обробляю так і дуже отримую гарний результат. Тепер потрібно робити наступну обробку. Я б тут порадив би, особливо тим, хто тільки починає роботу з персиками, розділити на два можливі варіанти роботи з персиками. Проводити 3 або 4 обробки, вирішувати вам. Якщо у вас персик в минулому році хворів і була вже курчавість, то я би порадив ще на стадії зеленого конусу, коли листячко в нас вже пробуджується, але квіткові бруньки ще закриті. Ну, коли вони знаходяться, зараз спробуємо знайти. Ще не появляється, не з'являється такий рожевий колір. На цих вже майже нема. Ну, от якщо подивитися на оцю брунечку, отакий кінчик, вона має бути отакої без рожевої цяточки. Лише з'являється Такий зелений конус. В таких випадках додатково, якщо у вас вже була хвороба, додатково проводити обов'язково препаратами на стадії такого зеленого конусу. Препаратом я зазвичай проводжу Топсін М. І оскільки до цвітіння ще далеко, додаю до цього препарату Топсін М, це гарний системний фунгіцид, додаю препарат інсектицид або Актара, або Енжіо. В нас в саду курчавості листя персика немає вже кілька років, тому я цю обробку випускаю і проводжу вже по рожевому конусу. Тут теж можливо кілька рекомендацій. Якщо погода, як часто буває весною, навесні, ви слідкуєте за погодою, якими препаратами обробляти. Якщо так, як зараз, от у нас вчора був цілий день, йшов дощик, було прохолодно, але сьогодні з'явилось дуже чудове віконечко для обробки. І температура зараз на дворі близько 16-17 градусів, досить тепло, безвітряно. Тоді потрібно обробляти препаратами. Всі чомусь обробляють препаратом Хорус, але Хорус якраз працює на низьких температурах. Після 12-13 градусів тепла він працює дуже погано. Якщо у вас погода хмарна, холодна, тоді краще працює Хорус. Ми зараз будемо обробляти препаратом Скор. І після обробки препаратом Скор обов'язково необхідна ще додатково третя обробка. До Скору я буду додавати препарат, оскільки зараз інсектицид, оскільки цвітіння ось-ось розпочнеться, для того, щоб не вразити бджіл, які будуть запилювати персик, додаємо інсектицид безпечний для бджіл. Зараз ми більш детально розберемо, які препарати використовувати і які схеми будемо використовувати. Повернемося більш детальніше до препаратів, які ми будемо використовувати. Ось була проведена перша обробка. Зимовіт плюс мідний купорос. Обробка, яка проводиться ранньою весною, повністю по дереву, яке ще не прокинулося. Ця обробка я зазвичай проводжу по всьому саду. Далі, у випадку, якщо у вас були епізоди курчавості листя, обов'язково по зеленому конусу проводиться додаткова обробка Топсін М. Оскільки в мене не було такого, я буду проводити препаратом. Температура зараз. Два препарати, які приміняються для лікування або профілактики курчавості листя. Гарні препарати Хорус і Скор, але потрібно запам'ятати, Хорус працює при низьких температурах. При температурах більше 12-13 градусів його не застосовуємо. Зараз у нас тепло, тому ми беремо препарат Скор.
І додаємо перед цвітінням, для того, щоб не вразити наших бджіл, додаємо безпечний для бджіл інсектицид Прованто Вернал. Можна замінити, тут можливі варіанти. Препарат Скор можна замінити теж на дуже гарний препарат, який працює. Це препарат фунгіцид системної дії Міравіс. Прованто Вернал можна замінити на Каліпсо. Це практично одні й ті самі препарати. Але обов'язково слідкуємо, щоб не пошкодити, не вразити наших бджіл. Перед тим, як починати розводити наші препарати для обробки саду, хочу трошки поговорити про один невеличкий, але дуже важливий нюанс, якому чомусь мало приділяють уваги. Це вода, якою ми розводимо наші препарати. Зазвичай ми беремо або колодязну воду, або воду зі свердловини. Ну, по-перше, це ні в якому разі не повинна бути вода хлорована з-під крана. Але вода із свердловини або вода із колодязя, вони дуже холодні. Температура води в деяких випадках сягає 10-11 градусів. Для розведення препаратів потрібна температура мінімальна 15 градусів, а краще 20 градусів. Тому обов'язково підігрійте воду, хоча б поставте її відстоятися деякий час перед розведенням препаратів. В холодній воді препарати гірше розчиняються і в холодній воді препарати гірше працюють. І другий гарний такий нюанс. Препарати, які використовуються для обробки саду, ідеальне pH води для розведення препаратів від 5,5, десь 5, 5,5 до 6,5, тобто слабо кислий pH. Вся вода в криницях, вся вода в свердловинах у нас насичена солями, і вона має лужне pH. Тому обов'язково для підкислення такої води, для того, щоб зробити її слабокислою, необхідно додати підкислювач. Я розумію, що не в кожного на дачі є чи на садовій ділянці є можливість провести аналіз pH, але повірте, скільки я говорив, розмовляв з людьми, скільки я перевіряв свою воду, брав pH-метри, вони мають лужну реакцію. Тому обов'язково на 10 літрів води додаємо звичайної лимонної кислоти.
2,5 грама. Якщо у вас немає вагів для того, таких ювелірних, для того, щоб наважити, це приблизно половина чайної ложки. Взагалі дуже легко, щоб можна було приблизно орієнтуватися, як можна зважувати без наявності вагів якісь препарати чи речовини. Це чайна ложка, це 5 грам, повна чайна ложка, половина 2,5 грама. Столова ложка, в залежності теж від ложки, від 20 до 25 грам. Набираємо ось пів ложечки лимонної кислоти. І перед внесенням препаратів розчиняємо до повного розчинення, щоб вода стала у нас слабокислою. Тепер вносимо наші препарати. Обов'язково ви працюєте, оскільки ви працюєте все-таки з хімічними препаратами, обов'язково використовуємо засоби індивідуального захисту. Вноситься скор, одразу вимиваємо для того, щоб не залишилося в пакетику. Повністю розводимо і додаємо Старайтеся промити повністю, щоб нічого не залишалося в упаковці, тому що ви будете втрачати концентрацію розчину. Ось таким чином. І розводимо. Температура води в районі 20 градусів і слабокисла концентрація. Залили наш препарат в оприскувач, нашу суміш препаратів, і проводимо оприскувачем обробку всього дерева. Не дивлячись на те, що фунгіцид системний, стараємося обробити повністю всі листочки. Чим більше буде поверхня, на яку попаде наш фунгіцид, тим більша доза препарата буде всмоктуватися. От, здається, вітру немає, але все-таки потрошки його відносить в сторону. Тому обов'язково працюємо з засобами індивідуального захисту. І так, це буде наша друга обробка від Курчавості для профілактики, не лікування, а профілактики кучерявості персика. Третя обробка обов'язково проводиться після цвітіння. Я зазвичай рекомендую міняти препарати. Якщо сьогодні я проводжу обробку препаратами Скор та Прованто Вернал, то слідуюча обробка я міняю фунгіцид на Міравіс. І в зв'язку з тим, що персик вже перецвів, бджоли на нього не будуть літати, я можу взяти будь-який інсектицид, незалежно від того, діє він на бджіл чи ні. Гарного вам врожаю, дякую за увагу, діліться своїми враженнями, діліться досвідом. Підтримуємо україномовний YouTube, підписуємося на наш канал.